Ще раз доброго дня. Ми вже не в Рівному, а в Тернополі. Значить, ще люди приїхали з Києва, Київської області за отаким прицепчиком. Значить, по прицепчику. Розмір цього прицепа внутрішній метр двадцять п'ять на два двадцять. Висота бортів. Захотіли люди шістдесят сантиметрів. Зробили ми прицепа трошки потужнішого. Рама тридцять на шістдесят, зате ми дишло дали вісімдесят на сорок стіночкою три. Значить, борти, ще раз повторюся, шістдесят сантиметрів. Поставили ми тут беушну хорошу резину на титанових дисках. Тобто добра ціна. Поставили ми дорогі крила, це крило тисяча триста гривень, поставили такі підножки, як у всіх наших прицепах. Людина захотіла стіючку. По світотехніці, знову ж так, як у всіх наших прицепах, дорогі польські фонарики фірми Фрістом, рожки, трикутники, ну, все так, як, все так, як, так, як в нас. Тобто весь прицеп про силікони, про, ну, не я називаю силікон, він залитий шовним водостійким герметиком, як зсередини. Так, зназовні, от бачите, всі, всі місця в нас про залиті герметиком. Ну, от, от такий у нас вийшов прицепчик. Значить, знову ж ціна. Ціна цього прицепа на сьогоднішній день п'ятдесят шість тисяч гривень в такому стані, як ви його зараз бачите. Тобто на беушних п'ятнадцяти колесах, на гарних титанових дисках, на посиленій рамі, на посиленому дишлі. Рейсора тут стоїть Алко Волга, п'ять листів.